Американське інформаційне агентство BLOOMBERG, посилаючись на свої джерела в американських та українських урядових колах, кажуть, що хоча шанси на прийом України в НАТО діючою адміністрацією Байдена навіть в межах контрольованих Києвом територій майже рівні нулю, але може бути знайдена аналогічна формула, яка дозволить зупинити війну по лінії розмежування нинішнього і дати безпеку основній частині території України, 75-80%, які ми, Київ, контролюємо. Ця формула полягає у тому, що Києву можуть бути надані двосторонні гарантії з боку Сполучених Штатів Америки. Тобто не НАТО, а просто США. Ну, що, власне, за своїми гарантіями є рівнозначно, тому що в НАТО, як ми знаємо, основний стержень – це США, це значно більше, ніж 50% усієї ваги. І є приклади, та ж Південна Корея, наприклад, там Австралія, там інші, Нова Зеландія мають із Сполученими Штатами саме такі відносини, і їх гарантії є достатніми, щоб будь-який потенційний агресор не наважився на вторгнення. Тобто, якщо удасться урезонити в тому числі і представників нашої влади, які, керуючись, ну, як я розумію, скоріше передвиборчими інтересами, вимагають від США абсолютно невозможного. От, дайте нам все, прийміть в НАТО, мало не самі відвоюйте нам кордони 91-го року, якщо це буде узгоджено, то таким чином може початися реальний тиск на... може бути укладена двостороння угода між США і Україною. Ну, не та бутафорська, яка голосувалася і з Америкою, приймалася на міжвідомчому рівні і з багатьма країнами Заходу про гарантії безпеки, а про реальні гарантії безпеки. І з цієї позиції можуть початися переговори між США і Рашкою, сподіваємось, за участю України, про реальне припинення вогню, про зупинку війни і про те, що територія, яка контролюється Києвом, не може бути більше атакованою.